Пшеничні поля – символ України, а житниця Європи – звичний титул. Через блокаду Росією морських портів Україна не може продавати зерно за кордон.
Чому експорт зерна важливий для України?
Україна виробляє значно більше зерна, ніж споживає. За даними Держстату, у дві тисячі двадцять першому році зернові культури були другою статтею українського експорту, тобто більше грошей у бюджет принесли тільки чорні метали.
За результатами дві тисячі двадцять першого року Україна експортувала п'ятдесят один мільйон тонн зернових різних видів. При цьому було отримано експортну виручку дванадцять і три мільярдів доларів. А це доволі таки значна сума, і вона становить вісімнадцять відсотків всієї експортної виручки України.
На гроші, виручені за експорт, аграрії купують насіння та добрива, платять за оренду землі й за роботу працівникам.
Якщо ми зараз не продамо цього врожаю минулого року і цього, агрохолдинг не, не, не посіє озимі. А якщо він не посіє озимі, на наступне літо не буде що збирати.
Чому світу потрібне українське зерно?
За даними ООН, Україна годувала чотириста мільйонів людей у світі, а за обсягами експорту пшениці займала п'яте місце у світі після Росії, США, Канади і Франції. Торік найбільшими покупцями українських зернових стали Китай, Єгипет, Туреччина, Індонезія та Іспанія. Водночас ще низка країн, здебільшого азійських та африканських, цілком залежні від імпорту зернових культур. Деякі з них більш ніж половину своїх потреб у пшениці закривають завдяки Україні. Серед усіх зернових, які продаються у світі, частка України десять відсотків. Утім, економіст Олег Пендзин наголошує, що для Африки, Близького Сходу і Південної Азії українське зерно незамінне.
Ніхто з Канади не везе зерно, припустимо, на Близький Схід. Не тому, що неможливо, а тому, що дорого. Ну от, припустимо, так, Україна не вивезла там своїх двадцять мільйонів тонн. Але це тих двадцять мільйонів тонн, яких взяти немає звідки. Ну, тобто, весь експорт по світі, він розмазаний. Тобто, він на сьогоднішній момент прив'язаний до певних традиційних ринків.
Скільки Україна експортує зернових?
Традиційно Україна продає більше половини зібраного врожаю зернових та олійних культур. У дві тисячі двадцятому році на експорт пішли шістдесят два з дев'яноста восьми мільйонів тонн урожаю. Наступний рік виявився менш вдалим, продали сорок дев'ять мільйонів тонн, а станом на липень цьогоріч на експорт пішли понад шістдесят мільйонів тонн, попри чотири місяці війни. Справа в рекордному за всю історію України врожаю зернових і олійних культур – сто шість мільйонів тонн. Більшість продукції встигли вивезти до повномасштабного вторгнення.
Як транспортують зерно?
Нині це основна проблема для України. Раніше більше дев'яноста відсотків зернових вивозилися через морські порти, які нині заблоковані. Від початку повномасштабної війни зерно вивозили так: шістдесят відсотків через річкові порти Дунаю, двадцять шість відсотків залізницею, решта – автомобільним транспортом.
Залізниця.
Через західний кордон потяги із зерном прямують до портів Польщі й Литви, а також в Австрію. Тривають перемовини про поставки залізницею до портів Італії, Хорватії, Латвії, Німеччини. На залізниці є свої обмеження. Ширина колій у Європі й Україні різна. Це затримує потяги на кордонах. До того ж, інфраструктура європейських портів не готова приймати значні обсяги українського зерна.
Автомобільний транспорт.
Частина експорту припадає на фури, але вантажівки мають ліміт ваги, тож для перевезення великих обсягів зерна не підходять. До того ж вони створюють додаткове навантаження на пункти пропуску на кордоні.
Річкові порти.
Після звільнення острова Зміїний можливості проходу кораблів Дунаєм збільшилися. Судна ходять і українським, і румунським гирлами річки. Заходять до українських портів Рені, Ізмаїл, Усть-Дунайськ, завантажуються, виходять назад у Чорне море і прямують до портів Румунії і Болгарії. Річкове гирло досить мілке, тому ним не можуть рухатися великі судна. Тож ані річковий, ані залізничний транспорт не може замінити морські порти.
Зернові – це доволі а, важкий товар, і возити його залізницею чи автотранспортом доволі економічно недоцільно. І саме використання морського транспорту дозволяє а, отримати оту відносно дешеву логістику, щоб а, бути конкурентноспроможними на світовому ринку.
Для порівняння, одне відносно невелике морське судно – це вісімдесят тисяч тонн. Для перевезення такого обсягу вантажу треба три тисячі шістсот зерновозів або сорок річкових суден. До війни Україна могла експортувати близько шести мільйонів тонн зернових. Нині цей показник втричі менший. За червень вдалося вивезти менше двох мільйонів тонн, тоді як у сховищах лежать ще вісімнадцять. Саме тому експерти наголошують, що лише розблокування морських портів України дозволить продати врожаї минулого й цього року і посіяти озимі для наступного.